Це наше кіно, без права на дубль. Герої це ми, та що далі? Це наше кіно.
Привіт! Весна 2025 року обіцяє бути насиченою для кіноманів, адже в українських кінотеатрах виходять не тільки захоплюючі пригодницькі фільми, але й реалістичні стрічки, які відображають наш час. У цьому відео я розповім вам про найочікуваніші фільми, які вийдуть на великі екрани цієї весни. Дивіться до кінця, адже один із фільмів вже номіновано на Оскар, і, безперечно, кожен з них заслуговує вашої уваги. Поїхали! Першим хочемо представити вам фільм «Порцелянова війна», який вже здобув світову популярність. Цей документальний фільм розповідає про трьох українських художників, які залишились у Харкові, незважаючи на постійні обстріли. Слава Леонтьєв, його дружина Аня Стасенко та їхній друг Андрій Стефанов продовжують творити навіть під час війни. Вони використовують мистецтво як спосіб боротьби за збереження української культури, створюючи порцелянові вироби, якими вони прикрашають зруйновані будинки. Фільм розкриває, як у ці моменти можна зберегти людяність через творчість. Більшість з нас уявляє війну через бомбардування та руйнацію, а де ці митці намагаються не дозволити знищити духовну спадщину України. Одна з найбільш вражаючих тем фільму – це те, як культура і мистецтво можуть стати не лише способом відновлення, а й символом опору. Фільм вже номіновано на Оскар у категорії «Найкращий документальний фільм». Якщо вам цікаво, як війна може впливати на мистецтво, це обов'язково до перегляду. Наступний фільм – це комедійна стрічка «Раша Гудбай». Сюжет стрічки розповідає історію жінки, яка 10 років жила під окупацією, зазнала глибоких змін у своєму житті та свідомості через постійну пропаганду. Вона стала носієм фальшивих наративів про Україну, в які щиро вірила. Однак, потрапивши на захід України, зовсім випадково, вона стикається з новою реальністю, яка відрізняється від всього, що їй нав'язували. Це несподіване відкриття стає точкою перелому в її житті, коли вона починає сумніватися у своїх поглядах і відкриває для себе іншу Україну. Далі переходимо до багатообіцяючого трилера «Мишоловка». Це історія про чоловіка на ім'я Антон, колишнього військового, який потрапляє в зону бойових дій. Після обстрілу він опиняється в підземному бліндажі, заваленому уламками. Тепер він на самоті, із серйозними травмами. І єдине, що він може робити, це виживати. У фільмі йдеться про людську рішучість, коли здається, що єдиним шляхом є смерть. Кожен момент – це боротьба за життя. Герой використовує все, що є під рукою, і починає розуміти, що навколо нього ще більша пастка. «Мишоловка» – це не просто трилер, а історія боротьби з природою, з системою, з самим собою. Фільм заряджає емоціями і змушує замислитися, як далеко ми готові зайти заради виживання.
Наступний фільм – біографічна драма «Киснева станція». Фільм «Киснева станція» зображує важке життя Мустафи Джемілєва, лідера кримсько-татарського народу, під час його заслання в радянську Якутію у 1980-х. Після 300 днів голодування, які привернули увагу світу, Джемілєв потрапляє до селища Зирянка, де йому належить працювати на кисневій станції. Він заповнює старі іржаві балони киснем, що стає символом безперервної боротьби. Під час перебування на засланні до Джемілєва приїжджає молода вчителька Сафінар. Її подорож через сувору радянську систему – це справжній виклик, сповнений небезпек. Проте її почуття до Джемілєва проростають навіть серед безвиході та безнадії, перетворюючи її зусилля на сподівання. Фільм був знятий режисером Іваном Тимченком, відомим за фільмом «Іловайськ 2014. Батальйон Донбас». Музику до стрічки написав Джун Міяке, який раніше працював з такими режисерами, як Вім Вендерс і Олівер Стоун. Прем'єра фільму відбулася на Таллінському кінофестивалі у листопаді 2023-го. В Україні він вийде в прокат у квітні 25-го. Відгуки про фільм хвалять його глибоке дослідження теми стійкості і боротьби, а також високу кінематографічну майстерність. І останній фільм в нашому списку «Дві сестри». Українсько-польська драма, що розповідає історію зведених сестер Яшміни та Малгоші, які після довгої розлуки через війну вирушають до окупованого містечка на Харківщині, щоб забрати свого пораненого батька зі шпиталю. Війна змушує сестер подолати численні випробування – від обстрілів до зустрічі з окупантами, а також загрози загибелі. У процесі цієї небезпечної подорожі стосунки сестер, які тривалий час були напруженими, починають змінюватися. Вони починають переосмислювати важливість своїх взаємин і вчаться приймати один одного та своє минуле. Цей фільм не тільки про війну, а й про те, як важливо бути разом, нести відповідальність за своє минуле та знаходити сили для руху вперед. Через глибокі емоції, драму родини і випробування війною фільм ставить перед глядачем питання ідентичності та значення стосунків, перевірених на міцність. Важка, але глибока історія, яка залишить слід у серці кожного, хто шукає сенс у кінематографії. Отже, цієї весни нас чекають потужні кінопрем'єри. Від документальних драм до трилерів і комедій. Який з цих фільмів ви точно підете дивитися в кіно? Напишіть у коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити найцікавіші випуски в майбутньому.